Доброго всім дня! Я рада вас вітати на своєму каналі Аня Життя як воно є. Ми тут готуємо борщик з Богданкою. Вона вже прийшла з школи. Привели її після четвертого уроку. Там вариться квасолька. Ми тут начистили картошку, моркву і буряк. Так же ж, Богданка?
Угу.
А що це ти принесла?
Покажи, як я вмію робити такі штучки, мені вчора Софія навчила.
У нас така погода на дворі. Сонця немає, дощу немає, просто пасмурно, сіро і не холодно. Так, трошки. Щось дуже на сон клоне, наче виспалася, але я пізно лягла вчора. Ой, помагала своїм черговим трохи тут. Ще сьогодні треба. <clears throat> Порізала пальця, ще й в такому місці, отак тут збоку, що зачіпляється дуже і болить, і кров зразу йде. Не люблю такі фокуси. Богданка, я тобі зараз ще чаю зроблю. Біжи в хаті ріж за столом, не роби тут. І тримай правильно ножниці.
А, да. Сейчас хочу тобі просто показати, як я це роблю.
Що там в столові давали їсти?
Давали як воно? Котлетку, <clears throat> кашу, ячмінку.
Так.
І давали цю борщ.
Так. Ти все з'їла?
І все, я тільки борщ.
Один борщ з'їла. Кашу з котлетою не з'їла. Ти хто ж це так робить?
А я не знаю.
Так, думаю, хватить. Три бурячка маленьких таких, навірно, ще один.
Щас я покажу, як я вмію робити. Таке мене Софія вчора навчила, даже не знала.
Ой, в мене є і великий буряк, але я спочатку маленький використовую, великий вспію.
Похоже на морковку, правда, як я роблю?
Угу.
А це не морковка. Интересно дуже, що я роблю.
Так, думаю, хватить. Треба тепер капусту.
Що? Це?
Ой, маленький ножик, звісно, для цієї капусти. Ой, так, треба ще не забутися зварити курам картоплі. Лушпайки тут в мене, що я їм так кидаю. Забуваюся. Вчора мала зварити ввечері, так як пізно лягла, думала, зараз навару. Що це ти показуєш? Ага. Ну, не переводь листочки, я тебе тоді навчу гарні сніжиночки вирізати, добре?
Так.
Добре. Що там, чайник? О, він кипить, чого ти не кажеш?
Ого, та я ж не бачила.
Зараз зроблю їй чайок.
Так, паузу.
Хочу щось підрізати, щоб було щось гарніше, правда?
Богданка, відкрий доця трошки форточку, бо мені холодно. Ой, не холодно, а завжди, коли вариться, отако багато випарів, я не маю чим дихати. Так, що, думаю, що все, чи ще одну.
Я теж.
Зараз я посолодю тобі чайок, почекай.
Ага, а де?
Ще одну картопельку. Я вчора була на базарі, то в нас картопля є і 25, є 20, є 19, 15. І така невелика, більша за цю мою, отака, напевне, по 10. Ну, я не купила, бо ж не було мені як нести. Вова на роботі машиною, а цей в руках не принесу. То я би тої по 10 гривень, якщо вона вкусна, варена там, ну, не гірка ніяка, хороша. Я б її купила, наша мені здоровенна, можна таку купити по 10 гривень, то купили би пару сіток. І бачила морква по 15 і по 7. Ну, я не знаю, яка по 7, навірно, така, що не зберігається, що гниє. То я думаю, купила би і по 7 теж, та й потерла би і в морозилку б кинула на супи. Дуже жалко, що не було машини. Так, зараз я заляю водою і зроблю Богданці чайок. Пауза. Нічого. Так, ось тобі я зробила.
Нічого, в мене ще є все одно.
Чекай, чекай, не зробила, то сахар. О. Так, ложечка. Ось, будеш варення?
Давай.
Отаке з айви варення. Такі кусочки оце. Дуже солодкі, як цукерки. Хочеш спробувати один?
Де я пробувала?
Угу, як цукерочки. Дуже смачно так з молоком і на хлібчик з чайком теж. Так, зараз.
О, да, на своє молоко.
Дві ложечки сахарку, да?
Да, без горки.
Без горки, да?
Угу.
<laughs> Ой, Богданка, ти така в мене інтересна.
А що думала, як?
Додому дуже хоче, в школі довго, довго не буває. Після уроків зразу вона виглядає когось з братиків і сестричок, щоб її привели. Вони її не приводять до самісінької доми, а до дверей, до фірточки, цей, не до фірточки. Раніше до фірточки проводили шкільної, а зараз до дверей просто, далі сама йде. Ми живемо близенько коло школи, десь з 300 метрів, може і нема 300 метрів. О, ну чекай, він наче крепкий, ні?
Не ник.
Ми п'ємо так чай, роблю дітям, що пакетик на дві кружки, на три. Він крепкий, а так нормальний. Так, відставляй ці бумаги, сідай. Є сирок смачненький, дати тобі на хлібчик сир?
Давай.
Добре.
Сьогодні
Покажу вам зараз, купила такий шпротний паштет.
Ух.
Давай, доця, в сторону, давай.
Так, в сторону, в сторону.
Так, ще хтось би помив би мені холодильника. О, це було би прекрасно.
Да.
Так.
Було 50 раз лучше.
Покажу зараз. Отакий шпротний паштет. Знаєте, який це, да? Дуже смачний. Це він зараз на акції 29 гривень. Представляєте?
20.
Да, я 4 баночки купила. Хай стоїть вкусно так на білий хлібчик чи батон і зверху якийсь огірочок. Кислий, любий огірочок.
Дай подивлюсь сир.
Зараз зроблю. Так.
Там ще два куска?
Сира, да. Так.
А, тут по три куска.
А лимон тобі давати?
Да, я с лимоном жую. Все, я теперь раскрыла сырок.
Так, так, не цей. Не заважай, доця.
Не заважаю.
О, так буде зараз смачно, натягне лимончика.
Ой, переснула. Прям на мене.
Бризнула? <laughs> Ой, Богдана.
Попробовала капельку.
Так, зараз я сполосну ножика, бо він від лимони кислий.
Попробовала, якщо на столі капельку лимона, так такий кислий.
Так, давай ми в іншу кружечку зараз я викину ці пакетики.
Не викинеш, покладеш чашечку.
Так. Віджали. Все. Давай таку ще. О.
Спасибо.
Листки в сторону, щоб ти не покапала.
Да. То вони мені потрібні.
Угу. Так, давай я тобі тако зроблю. Так, чекай, чекай, де це маленька така мисочка була. А, є.
Така. А, да.
О, так, зараз сюди.
У мене два, мене один. Скільки?
Ось кусочок хліба. Такий домашній хліб печемо. Що ще смачніше може бути, так?
Да.
Масла немає, щоб на масло. Просто сирок дам.
Да, у мене було б ще масло купити, і було вкусно.
Угу. Ну, з'їли масло. Все.
Ну ничего, ничего. Нам в школе тоже иногда дают
Давай, донечку.
сыр, бутербродик. Сырку.
З сиром, так? Да?
Да.
О. Так.
Иногда просто сыр дают. Без хлеба. Ну, ты там стоит всегда хлеб.
Так, досочка моя де на капусту. Так. Прямо темно так. Така капуста погана якась ми купили. Так всередині таке го чорне. Це, воно не чорне, воно таке Як шершаве. Вже й оббирала його як, не знаю. Чого вона така, що це означає?
Наверно, чуть погано вже.
Так, курочкам відберемо це все курам.
А сир вкусний на смак.
Дуже смачний сир. Якийсь, не знаю, чи європейський, чи як там написано. Смачний, да.
Мам, я такого ще привкусу не бачила, привкусу самого.
Всередині хороша капуста. Бо в тому році ми купляли таку, що коло качана гнила. А це ні, це тільки отако зверху. І це з мішка, це з сітки.
А?
Чоловік купив дві сітки, ви представляєте, то це треба ще купити дві сітки і дивитися уважно, щоб були гарні головки. Ну, не знаю, тако обрізаю його і викидаю курам. Оце таке чорне.
Ну да.
Що з ним ще робити таке?
Ну, не чорне, десь таке якесь коричневе.
Дивіться, бачите? Угу, таке якесь сіре з коричневим, як наче, не знаю що.
Странно. Да, не розібрати взагалі.
Ну, як вони кроплять чим хочеш цю капусту, що ти хочеш? Ну, це дві сітки купили, це ж не шутки. Ой, так, куди це я курам кидаю? Ось сюди. Зараз винесемо. Так, в мене є для капусти такий ножик.
Странно.
Отакий чудо-ножик. Ну, воно мілче. Я на борщ люблю ножом трошки крупніше, то я так. Раз так готую, раз так. Покажу я вам, як воно. Дивіться. Чудово ріже.
Да, дуже красиво.
Покришемо так, да, цей раз?
Угу. Саме головне, що ти руки можеш не порізати, тому що тут взагалі нема гострого і знизу, це все пластмаса.
Да, нема гостро.
На посередині тут.
Треба мені якось натушити капусти. Ну, це не сьогодні, може завтра, прямо багато. І що зробити? Зробити вареники. Хочу вареники з капустою.
Дуже дуже хочу.
Тільки мені смачно, коли з кислої капусти вареники. Ото смакота із шкварочками. Ну, отак ріже, дивіться. Міленько-міленько, тоненько. Ну, буде так. От на салат, наприклад, чик-чик і все.
Мам, а стоп, а Саша вдома лишився.
Ні, Саша в школі, всі дітки в школі, Богданка.
А?
Всі сьогодні. Це вчора. Саша і Альона були вдома.
А то я пам'ятаю, що він сьогодні сказав, я не хочу йти в школу, і не пішов.
Угу.
А так і пішов.
Ні, треба ходити до школи, вчитися.
Ні.
Пальцями можу витерти.
Ой. Не ріж, бери кусай, Богдан. Давай і нормально пий чайок їж.
Ой,
Так тяжко.
чуть поболіло.
Стоячи, мені легше кришити, отак якби під вагою. Так, покажу.
Ні, це буде проблема. Треба обрізати цей кусочок.
Який?
Оце.
Давай. Отак?
Так, все, нема.
Добре.
Там ще тут до хліба.
Добре, давай, їж.
Треба хліба починати, то можна відрізати.
Так, сьогодні яке це в нас 2 грудня. 8 грудня в мене день народження.
Не друга, а третя. 3 грудня.
Третє? <laughs> Я вже забула. Третє точно. 8 день народження, але я не знаю, якщо діти приїдуть на виходні з Вінниці до мене, то будемо, напевне, що святковий обід в неділю робити. Не обід, а вечерю.
Да, ну, можливо, так.
Хоча в неділю в мене нагрузочний день. Ми зранку йдемо на зібрання, тоді потомилися, пообідали, полягали спочивати.
Конечно.
То побачимо. Так, що це лоскоче? То ми маємо поприбирати гарнесенько все. Тут на кухні хочу замінити ці занавіски, щоб гарненько все було в нас, да, Богданка?
Да, я хочу, щоб замінили такі якісь штори гарні дуже.
Ну, вони ще й приїдуть, думаю, діти десь ще в суботу чи в п'ятницю. Так, дорізаємо ножиком те, що не бере. <laughs> Ми ще не квасили капусти. Не квасили, бо то не було часу, а тоді я подивилася, що вона вся якась отака з цим, думаю, щось не знаю, чи квасити його. Чи може лишити її на борщ, отак буду вибирати собі виборочно, а вирізати, а ту вже купити якусь цю чистеньку. Не знаю, по чому капуста.
Це лучше буде замінити на якісь гарні дуже штори, щоб не було дирочок. Все.
Не знаю, доці.
А тут дирочки. Вони.
Та дирочки мають бути, це ж тюль. Тюль завжди з дирочками. У мене немає без дирочок занавісок.
Да.
Чи є такі в клеточку якісь є, наче. Подивимося, замінимо, доця, замінимо.
Ну, коротше, хоча б оце якісь другі штори, ну хоч лист.
Ще є в мене в морозилці, кину перчику морозяного болгарського кусочками.
Ну, вона замінить штори.
Покажу зараз, ще така приправа є до борщу.
Ось така, дивіться. Приправа до борщу. Тут хімії немає, тут все просто сушені, підібрані овочі. Це спеції.
Яке вкусно.
І цей. А, це Малина Маркет. Мені ця не дуже подобається приправа з маліни. В другому магазині є без червоного перцю, бо цей, виходить, гостроватий борщ, не люблю. Але я додаю смачний. Так що так, у нас сьогодні борщик.
О, шигалу купила? Шигалу купила?
Кого?
Галу.
А, миюче, так. Да.
Я всегда думала, що наверху це якийсь пончик.
У нас закінчилося вже, миюче купила.
Я вообще не пам'ятаю, коли ми останній раз купляли цей галу.
Так, привикаю трохи з цими зубами своїми. Непривично. Іноді так мішає, іноді так надоїдає. Тому що тяжко мені привикнути. Хто це кличе, вибачайте. Хтось прийшов. Прийшли дядьки газ перевірити. Зараз зайдуть.
Ой.
Пішли з Вовою. Це вони провіряють редуктор там, цей, чи не пропускає газ, там якоюсь пінкою намащують і провіряють. Так, мисочку на капусту. Ой, це, мабуть, мала миска, да? Так, нормально.
А ні. Якраз з горкою буде.
<laughs> Я капусти не люблю багато в борщі, так, трохи. Оцей кусочок весь доріжу, бо каструля велика. Це десь, виходить, третина тої капустини. О.
Спасибо за чайок.
На здоров'я, доця. На здоров'ячко. У нас раніше борщ навіть в тому році не любили. Я його варила дуже рідко, наприклад, раз чи два рази на місяць. А зараз... Так, що це? Я щось розказувала, перебили мене дядьки. А, про зуби.
А, так.
Що тяжко мені привикнути. Буває так, один день забуваюся, що це Що вони мені так мішають. На другий день просто хоч плач. Але нічого, борюся з тим, щоб не зняти, щоб не покласти, бо якщо я не буду привикати, то вже не вдіну потім. Бо в мене є подружка моя, теж в неї протез, і вона його не носить, вона не може носити. Зразу не привикла і все, і вона не може. Вона тільки вдіває, коли там дуже якесь цей, так їй треба. Я то стараюся носити постійно.
Ну да, надо привыкать, чтобы всегда ходить.
Да. Заставляю себе, хоч буває так надоїдає до сліз. Але нічого, да, Богданка, треба привикати до всього.
А ти... Ага, тільки... А ти їх на ночь знімаєш ці зуби?
Да.
Ну да.
Знімаю, полощу, мию, чистю. О, все, пішли дядьки, провірили вже і пішли. Все нормально, газ не пропускає в нас, слава Богу.
А що, ви включили газ?
Бо в тому році пропускали. Ні, провірили, чи ніде не йде.
А.
Всю вулицю провіряють, навірно, з тиждень ходять. Видно, десь якась утечка, десь є газу.
Так можна правильно тримати, да, мам?
Правильно, доця, отак, правильно.
Мене отак вчителька навчила. <laughs> То...
Допивай чайок, він ж такий вкусний з лимонкою.
Да, я ще п'ю.
Дай попробую. Угу.
Дуже вкусно. Я вчора в тієї попробувала, в тієї був вкусніший. Ну це теж вкусно.
Кисленький такий, вкусненький. І він ще чай з бергамотом і ще лимон, то взагалі смакота, Богданка.
Опа. Угу. Ви вчена Софія?
У мене ще є цукерочка, тільки я дам не зараз, а тоді, як всі дітки прийдуть з школи, пообідаєте після обіду, так?
Угу. Угу. Мама, ота гірлянда там, де такі кружочки, то наша. Софія сама сказала.
О, я гірлянди ще купила гірлянди.
Мам, тому що Софія сказала, що їх буде друга. Того наша з кружочками. З кружочками.
Купила 3 гірлянди. В нашу кімнату маленьку зробимо з папою на зеркало.
Да.
Тоді дівчаткам одну і одну тут, де Богданка, хлопці.
Ні, давай мені одну.
Да?
Да, нам одну буде.
І одна в нас є. Ну, така вона не мигає, така собі, проста, звичайна. Буде в нас 3 гірлянди.
Ні, чотири.
Машинка так і не робить, не працює машинка в мене, он стоїть.
Мама.
Подожди, мама розмовляє. Стираю руками,
Угу.
намочую і стираю, хоч не можу, не маю здоров'я стирати руками. Стираю і спина, оце в спині, між лопатками прямо аж давлення піднімається погано, але нічого. Замовили плату, десь прийде, сказали, аж біля 25 грудня.
Ого.
То я дуже розстроїлась, я думала мінімум тиждень. Як вона так довго, це буде мені просто
Все.
Конец.
Але нічого, я стараюсь таке дрібне стирати, а
Маленьке.
шкільне там, а велике просто складаю, складаю, складаю і не стираю, бо не можу.
Таке теж. Це можете треба потерпіти трошки. Ну, не так багато.
То це в мене така печальна новость з цією машинкою. Але нічого, це обичне <clears throat> людське життя. Всіх людей щось ламається машинка. І в мене то ж саме.
І в мене.
Хоч тяжко, тому що 5 школярів і ми з чоловіком, то стірки повно.
І в мене поламалось.
Ой, та й таке. Як поламалась машинка, я тільки побачила, яка вона помічниця. Включила, поставила, насипала порошок, кнопочку нажала і пішла робити щось друге. А зараз одна в мене робота – стірка, стірка, стірка. Вчора, якщо я щось робила ще, от вчора я мила тут, ну, помагала, бо в нас так чергові миють посуду, але іноді я теж мию, тому що вони миють як діти, знаєте, як діти роблять. То я вчора аж 1:30 лягла спати. Сьогодні на силу повставали, да, Богданка?
Угу.
Тримай правильно ножнички. Так, ніхто отак, від себе, а не до себе.
Ну.
Якось тако тримає до себе.
Ну. Ну, давай. Оп.
Добре. Давайте я піду закидати, все кришити. Будемо прощатися з нашими підписниками. Давай, нагинайся до мене, доця, побажаємо людям. Рідко сюди, до мене на ручки. Ой, відро в сторону. <laughs>
Ой.
Скажемо нашим дорогим. О, що це ти таке зробила? Я не поняла.
Я на гудик.
Та як це гудзики взаді? Це що це таке? Вділа піжаму і диви. Отако, нічого собі, защібатися.
Ге.
Так, кажемо гарного дня, дякуємо за перегляд. До нових зустрічей. А ти що скажеш?
Гарного дня.
Туди, каже людям.
Гарного дня.
Нехай вас Господь,
Нехай вас Господь збереже.
що? Збереже і благословить. До нових зустрічей!
Благословить. Так. Ой.